Кошенята, попліткуємо. Горбунов, екстрасенс Гордєєв, совість Вітвіцької по Охматдит, діагноз Безуглої, Кенді, Суперстар. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас будуть підійматися досить важливі теми, але почнемо із більш лайтового. Пам'ятаєте, є такий шахрай, який називає себе магом-екстрасенсом Макс Гордєєв. І от що випадково побачило наше кошеня. Богдане, привіт! Почула цікаву інформацію за екстрасенса Гордєєва. Може, вона не нова, але буде цікавою. Є такий канал «Битва екстрасенсів». Там колишня редакторка виводить на чисту воду екстрасенсів. То вона робила дослідження по ньому. Гордєєв каже, що він переможець литовської битви екстрасенсів. Вона шукала інформацію і нічого не знайшла взагалі про нього там. Тому що Макс Гордєєв ні в якому литовському сезоні екстрасенсів не був. Тому що Макс Гордєєв – це образ із абсолютнішого повітря. Вам не почулося. Це персонаж, який створив собі певний міфічний образ, зайшов в потрібну нішу, в потрібний момент і почав косити бабосики. Тобто образ телебачення працює, можна юзати, набирати клієнтів і заробляти на цьому гроші. В одному із наших випусків ми з вами навіть розбирали, що він там рекомендує, розповідає своїм підписникам, в першу чергу своїм клієнтам, за не усі гроші світу, але все ж таки. І ми були в атуях, наскільки це все примітивно і недолуго. Але люди продовжують йти до таких, як Гордєєв, просто майте на увазі. Хочете оформлювати, ні, навіть неправильно, хочете спонсорувати чуже красиве життя, будь ласка. І такі, як Гордєєв, будуть на мазі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите в екстрасенсів і чи зверталися до них? Які у вас відгуки? До речі, пишіть директ мого інстаграму анонімно, не анонімно, розберемося. Зробимо окремий ще випуск про екстрасенсів, будемо вивчати цю ланку, тому що там шахраїв копати не перекопати. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментах. А ви помітили, як Юрій Горбунов притих? Ну, якось в контексті відбудови Охматдиту, тому що не хоче зараз шкваритись, тому що дуже хотів піти в політику до Верховної Ради, мав політичні амбіції, але не склалося, як гадалося на даному етапі, тому що занадто зашкварився. І от Соломія Вітвіцька йде попереду всього всесвіту. Я вам зараз зачитаю її допис із дня народження, і ми дещо з вами проаналізуємо. Абсолютно спокійно, на холодний розум, як то кажуть. Значить, вона транслює, що вона така прекрасна, чуттєва, закохана, справжня.
Допомагає діткам, допомагає Охматдиту. Чому я приколупуюсь до е, Вітвіцької і Горбунова? Тому що вони є співзасновниками фонду Охматдит, на рахунках котрого лежать кошти по відновленню Охматдиту, тобто ті донати, які ви скидали, а вони були тривалий час заморожені. І окреме питання, як випарувались із повітря, так би мовити, чотирнадцять мільйонів гривень на так звані дослідження по Охматдиту, експертна оцінка, які ж там пошкодження і що треба відновлювати, і на це витрачено чотирнадцять мільйонів. Соломія, дуже хороше питання. Так от, Вітвіцька присвячує красивий пост щодо свого дня народження і пише, ось цей абзац точно про нас. Окрема подяка хейтерам, переказуючи побрехеньки та пишучи маніпулятивні коментарі, вони лише загартували мою нервову систему. Коротше, вона як фенікс із попелу, а ми такі мандавошки заздримо. Цікаво, Соломія, ти перед цим викладала допис про те, яка ти молодець, яка ти потужна, бо відновлюєте Охматдит. На Слідство інфо з'являється цікава стаття. Заголовок наступний. Лікарню Охматдит ремонтуватиме компанія, яка фігурує в чотирьох кримінальних справах про розкрадання державних коштів. Національна дитяча спеціалізована лікарня Охматдит провела тендер для відновлення будівлі після обстрілу росіян у липні двадцять четвертого року. Договір уклали СТОВ «Ріола Модуль ел те де» на суму майже триста мільйонів гривень. Потім це все змінювалось, і от нова фірма, яка фігурує в чотирьох кримінальних справах. І до цього в тому числі долучена Соломія Вітвіцька. І до цього Соломія Вітвіцька навішує нам на вуха про те, що вона така свята святість. Ви розумієте, там немає де ставити клейма. Соломія Вітвіцька, яка потім викладає сторізи, відосики, як вона допомагає діткам, яка вона класна, щира, справжня, а ми такі заздрісники, при цьому замішана в дуже мутних історіях. Взагалі, діти, розкрадання – це страх Господній. І такі, як Горбунов і Вітвіцька, обов'язково понесуть за усі свої діяння відповідальність. Питання лише часу. Вітвіцька, ми вивчаємо кожен твій крок під мікроскопом, і кошенята нарили чимало цікавої інформації, особливо стосовно твоїх фінансових збагачень під час повномасштабного. Тож будемо спостерігати далі. Але те, що говорить Вітвіцька, це дорівнює абсолютна фігня. Її слово не варте абсолютно нічого. Недаремно вона поставила в допис щодо свого дня народження пісню «Обиратиму себе», тому що солома думає тільки про себе. Робіть висновки.
Офігеть! Подивіться, на чому ми будемо добиратись до нашого готеля. Так як аеропорт знаходиться на острові, можна або на човні, або на персональному вертольоті. Я вперше в житті лечу бізнес-класом, і я тільки зайшла і вже офігіла.
We do recommend that you keep your seatbelt fastened at all times during the flight.
По-перше, тут є подушки, тут є одіяла, і це ще не все.
Seatbelt sign is switched off.
Я можу летіти не просто ось так сидячи, а зараз я вам покажу як.
And in case you encounter any unexpected disruption.
Зараз, зараз, чекайте. Я можу летіти лежачи, прикиньте, кидаю собі подушечку. О.
А це Кенді, прости господи, суперстар, як вона себе називає, відпочиває на Сейшельських островах. З Дубаїв вирушила бізнес-класом на тропічні острови. Хто гуляє, проплачує, тому що, кажуть, там замішане бабло політиків. Яким чином? Давайте вивчати кожен крок. Кому що відомо про Кенді Суперстар, її минуле, теперішнє, коханці, гроші. Нас цікавить все. Присилайте інфу, залюбки вивчимо. Посилання в описі та в закріплених. І не забуваємо долучатися до нашої телеграм-спільноти, а також другий YouTube канал BespaLOVmood, короткі вирізки гарячих пліток. Усі посилання, знову ж таки, в описі, в закріплених. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Побачимось. Па-па!